Готуємо салат Буніто. Модернізований кукурудзою за рецептом білого брата. Від себе вирішив посипати кропом, так би мовити, внести українського колориту. Візьмемо блюдо, поставимо роз'ємне кільце. Діаметр кільця обирайте самостійно. Також знадобиться силіконова лопатка чи ложка, пачка майонезу, двісті п'ятдесят-триста грамів моркви по-корейськи, відтиснутої від соку та порізаної, п'ять жовтків та банка кукурудзи, одне куряче філе. Щоб салат був соковитіший, виймайте філе перед натиранням, п'ять білків та одну пачку натертого сиру. Візьмемо терку. Дно змастимо майонезом. Візьмемо філе та натримо на крупну терку. Гарненько втрамбовуйте кожен шар рукою. Слідкуйте за гігієною та мийте руки або використовуйте перчатки. Посипте чорним гострим перцем, меленим. Небагато. Та знову змажте майонезом. Розрівняйте все гарненько лопаткою. Поверх м'яса викладіть моркву по-корейськи. Змажте її майонезом. Плюс одна банка консервованої кукурудзи. Воду злити, вона нам не знадобиться. Плюс майонез. Плюс білок. Натираємо його на крупну терку поверх. Та притискаємо рукою. Присипаємо чорним меленим гострим перцем. Змазуємо майонезом. Поверх кладемо натертий сир. Також змазуємо майонезом його. Беремо жовток та натираємо на дрібну терку поверх сиру. Притискаємо рукою та змазуємо майонезом. Беремо свіжий чи морожений порізаний кріп, кількість за смаком, та розсипаємо поверх. Можна трохи притискати рукою. Накриваємо салат харчовою плівкою та ставимо в холодильник на ніч. Шари викладав не в класичному варіанті, а так, як мені більше смакує. Тому компонуйте за власним розсудом. Смачний та соковитий салат до кожного столу. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!